Ви живете чудове життя на планеті Земля, та раптом кохана людина чи друзі вас покидають, і ви залишаєтесь самотнім. Чи не виникало у вас бажання перестати існувати? А що якщо я вам скажу, що існують мільйони людей, які живуть все життя з цим бажанням? І я не про таку річ, як смерть, а швидше про бажання саме в цей момент без ніяких поганих дій просто зникнути. Ця унікальна ситуація, якщо її правильно винести, допомагає зрозуміти себе та людей, які тебе оточують. Саме бажання не існувати – це щось типу заснути і не прокинутись, без шкоди близьким чи собі. Я думаю, у багатьох було бажання просто розчинитись в повітрі чи пропасти в темноті, залишивши все позаду. Також існують люди, які живуть з цим та все одно продовжують жити, адже смерть для них це щось серйозне або фінальне. Думаю, ви погодитесь, що життя досить важка штука, і цілком логічно, що такі думки можуть переслідувати вас постійно. Бажання не існувати є досить унікальне в кожної людини, адже може бути спричинене різними подіями: розставання з коханою людиною, проблеми на роботі, війна. Всі ці події пов'язані з двома словами – самотність та страх, які буквально за секунду можуть перетворити вас на нерухому істоту, тим самим створивши в голові бажання не існувати. Але чому людина така вразлива до самотності та страху? По своїй природі самотність – це нищівна штука для людини, що може буквально вбити. Ці емоції впливають на нас усіх. Ми всі хочемо бути прийнятими, потрібними і захищеними. Але що якщо світ, в якому ми живемо, не дає нам такої можливості? Що якщо ми стикаємось з небезпеками, які перевищують наш розум і сили? Щоб відповісти на ці всі питання та більше розкрити тему буття, ми використаємо чудовий приклад – аніме Євангеліон. Так сталося, що Євангеліон – це аніме про підлітків, які керують гігантськими роботами, що борються проти невідомих істот ангелів. Це все в постапокаліптичному світі, що створює досить особливий вайб цієї історії. Цей аніме-серіал створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році режисером Анно Хідеакі і є одним з найбільш впливових популярних творів в історії. Сюжет розповідає нам про Ікарі Шінджі, який був змушений стати пілотом велетенського робота Єва нуль один та битись проти надприродних істот ангелів. Також він зустрічає першого пілота Аянамі Рей та згодом третього пілота Аску Ленглі. Разом вони відбивають напади ангелів, ходять в школу, проживають своє підліткове життя та багато ниють. І з першого погляду може здатися, що нічого особливого тут немає. А от коханий Франксі...
Ебало нахуй закрыл, блядь!
Але що якщо я вам скажу, що Євангеліон в першу чергу про людей? У кожного бували моменти, коли нам потрібно було робити щось необов'язкове, що нам не подобається, і це нормально відмовитись. А що якщо від цієї дії залежить чиєсь життя, або взагалі існування всіх людей? Чи маємо ми право взагалі відмовитись? Така дилема випадає на юнака Шінджі. Пілотувати Єву досить складна і страшна річ. І, як я вже казав, Шінджі був змушений нею керувати, адже йому буквально сказали, що ось ця напівжива людина зараз піде замість нього. Тобто йому створили ілюзію, що в нього є вибір, а насправді Ніхто навіть не спитав, чого хоче саме він. Але Шінджі не єдиний персонаж, який страждає від такого тиску і маніпуляцій. Його товаришка по команді Аска теж показує себе як сильну і незалежну дівчину, яка прагне бути кращою за всіх, але насправді вона ховає свою слабкість і самотність під маскою гордості і агресивності. Вона погодилась пілотувати Єву, тому що вона хотіла довести свою цінність і отримати увагу і любов, але вона не отримала нічого, крім болю і розчарування. Дивлячись Євангеліон, тебе постійно переслідує відчуття неминучого кінця. Кожен бій з ангелами відчувається як останній. Та й загалом, вся зброя, армія – це все безсили проти ангелів, що вганяє в особливий відчай. Адже вся надія на чотирнадцятилітніх підлітків, які навіть не знають, навіщо вони б'ються з цими істотами. Влада і корпорація, яка займається Євами, постійно все приховує. Будь-які події піддаються тотальній цензурі. І знаєте, я ненавижу такі ситуації, коли все і так зрозуміло, але все одно щось приховується. Також думки, що щось не так, переслідують і Шінджі. Він декілька разів запитує, чому ми б'ємось проти ангелів, на що йому лише раз відповідає його ровесниця Аска.
Ти що, йолоп?
わけわかんない連 中 が攻めてきてんのよ。
Хтось на нас нападає. Нападають, захищайся, просто як два на два.
降りかかる火 の粉は払 いの けるのだ。
Кожен з головних героїв Євангеліону має свої проблеми, травми і комплекси, які впливають на їхнє сприйняття себе і світу. Вони постійно відчувають себе самотніми, незрозумілими і непотрібними, а також бояться втратити тих, кого люблять, або стати жертвами маніпуляцій і зради. Їхнє життя наповнене стресом і болем. Вони не можуть знайти справжнього співчуття, довіри і прийняття в суспільстві, яке вимагає від них бути героями і виконувати свою місію. Вони також не розуміють сенсу свого існування і своєї ролі в планах таємничої організації Нерв, яка керує Євангеліонами. Аніме Євангеліон досліджує тему самотності та страху не тільки на рівні персонажів, але й на рівні сюжету і символіки. Серіал показує, як людство стикається з глобальною кризою, спричиненою другим ударом, який знищив більшу частину населення і екосистеми Землі. Люди живуть у страху перед ангелами, які можуть прибути в будь-який момент і спричинити третій удар – катастрофу, яка може знищити все живе. Люди також не довіряють один одному і замкнуті в своїх оболонках, символах своєї самотності. Це можна побачити у дизайні мегаполіса Токіо три, який може перетворитися на фортецю для захисту від ангелів, але також ізолює людей один від одного. А також можна побачити в концепції АТ-поля, невидимого бар'єру, який створюють ангели і євангеліони для захисту від атак і контакту зі зовнішнім світом. Через персонажа Ікарі Шінджі Євангеліон розкриває тему бажання не існувати, показуючи його психологічний стан, який характеризується низькою самооцінкою, депресією, соціальною ізоляцією і посттравматичним стресовим розладом. Шінджі – це підліток, який втратив свою матір в дитинстві і був покинутий своїм батьком, який не проявляв до нього ніякої любові і турботи. Шінджі виростав без справжньої сім'ї і друзів, відчуваючи себе самотнім і непотрібним. Він не мав жодних мрій або цілей у житті, крім того, щоб задовольнити очікування інших. Він також боявся вступати в глибокі стосунки з іншими, тому що не вмів виражати свої почуття і потреби, а також тому, що він боявся бути відхиленим або що це йому принесе біль.
Коли Шінджі був змушений пілотувати робота Євангеліона, щоб захистити людство від нападу ангелів, його психологічний стан тільки погіршився. Він не хотів брати участь у боях, які були для нього справді дуже травматичними і жорстокими. Він не розумів, чому саме він має боротися за світ, який не дав йому нічого хорошого. Він також робив все те, що хотіли інші, забиваючи на свої власні бажання. В результаті Шінджі почав відчувати себе безпорадним, безсилим і безглуздим. Він почав бажати не існувати, щоб позбутися свого страждання і відповідальності. В якийсь момент у нього навіть вийшло перестати існувати, але все ж знову таки керуючи невласними бажаннями, він вийшов з цього стану. Та чи нормально бажати свого неіснування? Виходячи з досвіду, яке надало нам аніме, це нормально. В наш час, коли постійне повторення одного і того самого дня, коли ти не можеш знайти щастя, а ловишся за маленькі дози дофаміну, нормально хотіти просто розчинитись у потоку вітру. Ми вправі бажати того, чого хочемо саме ми. Життя бажаннями інших людей лише перетворить нас на Ікарі Шінджі, зламаного, використаного, на людину без цілі в житті. Звісно, це бажання має залишатись і надалі бажанням, без насилля над собою і шкоди іншим, адже після смерті вже не буде нічого. Євангеліон підкидає думку, що вирішити таку проблему можна, об'єднавши всіх людей в щось одне, в один розум. Тим самим знищивши поняття самотність, знищивши оце поле, яке відділяє кожного з нас один від одного. На жаль, в нашому світі таке неможливо, але на мою думку, все ж цим можна справитись. Знайти бажання існувати можна в чомусь, в якійсь меті, це не обов'язково має бути щось потрібне всьому людству. Адже люди різні, хтось сумує, коли починається дощ, а хтось радіє. Головне, робіть, що вам цікаве, а також спробуйте прийняти реальність і жити в ній, не тікаючи від себе та своїх проблем. Євангеліон як аніме є справжнім шедевром класики. Ті думки, які воно підкидає, є досить актуальні в наш час. Та й загалом, вайб Євангеліону досить схожий на теперішній в Україні. Тривоги, постійна небезпека, люди тут також не знають, чи прокинуться наступного дня. Впевнений, ви точно моментом відчували відчай через це все, що відбувається. Та ситуація у нас трішки відрізняється. У нас є Зе Се У, кращі з кращих, які справді показали, що вони можуть і будуть боротися зі злом. Тому обов'язково донатьте на збори, підтримуйте армію та дякую за перегляд.
Осінь дує вітрами, що шепоче і просить, дуже хочеться плакать, точно так, як та осінь, та приходить на землю кожен рік в той же час, і не просто до всіх, а до когось із нас.